Мир та перемога – те, чого найдужче просить у святого Миколая Україна цьогоріч. За такі прохання молилися під час архієрейського богослужіння в греко-католицькій парафії святого Миколая Чудотворця в селі Руські Комарівці.
Ми сьогодні просили Святого Миколая про те, щоб Господь і Святий Миколай послав нам мир. Ми віримо, що тот, який робить диво, чудо, ми знаємо, що сьогодні в його силах чим скоріше припинити війну і дочекатися радісної, радісної події. Ну, для нас це мир. Ну, тому що перші слова Господа нашого Ісуса Христа, який воскрес із мертвих, Він сказав: «Мир вам». Так от цього миру ми і прагнемо, і просимо. І все, що сьогодні тут було і відбувалося, це не що інше, як молитва іменно за мир. Ну, за мир, який ми дуже, дуже, дуже очікуємо.
Спаси, Боже, люди Твоя, і благослови достояние Твоє.
Апостольський адміністратор Мукачівської греко-католицької єпархії владика Ніл завітав цьогоріч до руських комарівців і аби розділити з тутешніми вірниками свято Миколая, і аби вшанувати пам'ять жителів села, які віддали своє життя, захищаючи Україну.
Я теж дуже бажав бути в селі Руські Комарівці ще й тому, що в цьому селі ми маємо двох героїв, двох героїв-захисників нашої батьківщини, Максима і Юрія, які віддали своє життя там, на сході України, в тих битвах за нашу незалежність, за нашу свободу. І так я хотів віддати шану батькам, віддати шану найдорожчим їхнім, будучи тут з ними і теж згадуючи їхній великий подвиг. Миколая люблять на Україні, Миколай є великий наш помічник, і тому ми теж молилися сьогодні в особливий спосіб за наших захисників, за тих людей, які є під бомбардуваннями. Постійно атакуються міста, між якими теж місто Миколаїв, місто, яке носить його ім'я. І сьогодні наша молитва була до Господа через заступництво Святого Миколая, щоби вони оберігали нашу батьківщину і дарували нам перемогу і благодатний мир.
Віряни молилися за мир у церкві, що має давню історію. Датою будівництва називають тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік, але, можливо, це час початку робіт.
Ніколи церква не була зачинена. В дев'яносто другому році одностайно перейшла в лоно Вселенської католицької церкви. З того часу мирно і, мені здається, достойно служимо, намагаємося славити Бога.
За останні кілька років парафії вдалося зробити чимало, каже настоятель. Утім, і планів попереду багато.
Господь нам в тому, значить, благословив, допоміг, послав нам добрих вірників, послав нам допомогу руками, словом, ділом. Ми практично повністю оновили храм, повністю перекрили храмик, включає турні, всі абсолютно пристройки, значить, зробили дренаж чудовий, внутрішнє убранство, ми зробили опалення, мусили обновляти, і внутрі ремонт.
Престольне свято завжди особливо очікуване. Утім, цьогоріч не всі зустрічають його разом із найріднішими.
Для нас дуже почесно, що наша церква носить е, ім'я Святого Миколая. Ми, як батьки, мусимо вчити своїх дітей. Вчимось колядувати, ми ще маленькі, маємо братиків, сестричок, всі колядуємо, е, вчимо діток, що треба ходити в церкву, любити Бога, просити прощення за наші гріхи, і щоб Бог дарував нам і Святий Миколай найперше мир.
Наш Миколайчик святий оберігає наших воїнів. З нашого села дуже багато захищають нашу державу.
І чоловік Тетяни.
Ми ся, ми ся всі молимо і знаємо, що Миколайчик наш оберігає їх удвойні, і вони то дуже відчувають. У нас в селі дуже проходить, і ми дуже любимо цей, цей праздник. У мене донька сьогодні на день народження двадцять п'ять років, такий великий праздник, наш храмовий праздник. І не одна вона, бо є багато діточок, які народилися цього. Так що ми щасливі, що багато нас це зібрало. Владика був. Молимося за мир в першу чергу, щоб скоро наступив. І він скоро буде. Ми це знаємо, ми віримо в наших молитвах, що все скоро буде, і ми будемо празднувати перемогу, будемо всі сім'ями, з діточками, з чоловіками, які повернуться, будемо всі сім'ями, родинами йти до Божого храму і дякувати Божечку за те, що наступить мир.
Віряни сподіваються, що престольне свято наступного року зустрічатимуть під мирним небом та разом із найріднішими.